Вітаю! Розглянемо книгу «Розбуди в собі велетня» Тоні Робінс. Вступ. Чи відчуваєш, що можеш більше? Є в кожному з нас внутрішня сила, потенціал, вогонь. Але щоденні турботи, страхи, звички часто ховають цього велетня всередині. Книга Тоні Робінса «Розбуди в собі велетня» – це не просто мотивація, це дорожня карта, яка повертає контроль над власним життям. Вона вчить керувати емоціями, приймати сильні рішення, змінювати переконання, будувати стосунки, досягати цілей і створювати своє життя свідомо. Якщо готовий прокинутися, цей огляд покаже, з чого почати. Хто такий Тоні Робінс? Один з найпопулярніших у світі коучів із саморозвитку, лідерства та трансформації життя. Його книги прочитали мільйони людей, серед його клієнтів політики, спортсмени, бізнесмени, актори та звичайні люди по всьому світу. Він відомий не лише потужною енергетикою, а й системним підходом до змін. Як працює наш мозок, як ми приймаємо рішення, як створити сильні звички, як жити у злагоді з собою та діяти. Велич – це результат маленьких щоденних рішень, каже Робінс. У цьому відео ми пройдемо головні розділи книги «Розбуди в собі велетня» і дізнаємось, як переписати своє мислення, як керувати емоціями, як створити цілі, які надихають, і як почати діяти вже сьогодні. Частина перша. Вивільнення вашої сили. Цей розділ закладає фундамент усієї книги. Тоні Робінс показує, усе починається з рішення, не з обставин, не з таланту, а з внутрішнього вибору – жити повноцінно або виживати. Перше. Мрії про долю. Більшість людей живе не так, як хоче, а як звикли. Робінс говорить, у кожного є мрія, але не кожен наважується діяти. Чому? Страх, сумніви, лінь. Але якщо ти хочеш розбудити в собі велетня, треба почати з віри, що ти заслуговуєш більшого. Запитання. Запиши, якого життя ти насправді хочеш, без фільтрів. Друге. Рішення – шлях до влади. Наше життя – це сума рішень, які ми приймаємо. Не обставини, не минуле і не інші люди визначають, хто ми. Справжня сила у здатності сказати «Я вирішую змінити це». Робінс радить почати з малого. Прийми три нові рішення, які наблизять тебе до твоєї мрії. І зроби перше маленьке дієве зусилля вже сьогодні. Третє. Важливий момент. Зміна може статись за мить, якщо ти повіриш і діятимеш. Не потрібно чекати ідеального часу. Зміни починаються не з календаря, а з моменту внутрішнього рішення. Досить, настав час, мій час.
Робінс ділиться історіями людей, які змінювали життя за один день, бо нарешті прийняли рішуче рішення. Четверте. Найбільша важільна сила. Знайди важіль і зруш світ. Робінс говорить, успіх – це не лише дія, а правильний фокус. Важіль – це твої сильні переконання, сильні емоційні мотиви, чітка причина, навіщо ти це робиш. Якщо твоя мета не має емоційної енергії, ти її не досягнеш. Тому Робінс радить створити таке навіщо, яке тебе зрушить, навіть коли важко. П'яте. Порожні етикетки. Слова, які ти собі говориш, програмують твою поведінку. Ми часто навішуємо на себе ярлики «я невдаха», «я не для цього», «це не моє». Ці слова як гальма. Робінс вчить: замінюй мову обмежень на мову сили. Замість «я завжди помиляюсь» скажи «я вчуся краще діяти». Слова – це команда для мозку. Змінюй їх і зміниться твоя реальність. Шосте. Майстерність спілкування. Якість твого життя дорівнює якість твого внутрішнього і зовнішнього діалогу. Робінс наголошує, ми спілкуємося не лише з іншими, а й з собою щодня. Що ти собі говориш, коли помиляєшся? Як ти формулюєш цілі, виклики, проблеми? Навчися керувати власною мовою, і ти почнеш керувати власною реальністю. Сьоме. Насолода проти болю. Люди змінюються тоді, коли біль залишити все як є, є більший, ніж біль змін. Робінс пояснює, ми або уникаємо болю, або шукаємо задоволення. Цей механізм – головний двигун наших звичок. Хочеш змінити поведінку – прив'яжи стару звичку до болю, прив'яжи нову звичку до задоволення. Приклад. Кинути палити не тому, що шкідливо, а тому, що відчуваєш сором і слабкість після кожної сигарети. Почни бігати, бо відчуваєш гордість, енергію і силу після тренування. Частина друга. Влада змін. Фундаментальне вдосконалення. Ця частина книги дає практичні інструменти, як не просто захотіти змін, а реально їх здійснити. Восьме. Як змінити все життя за мить? Справжні зміни не потребують років, вони відбуваються за секунду. Не тоді, коли ти думаєш змінитися, а коли рішуче вирішуєш змінитися. Робінс пояснює, зміна дорівнює переломний момент. Він трапляється, коли ти повністю змінюєш своє значення до події, звички або себе. Приклад. Люди кидають палити не після довгих вагань, а в одну мить, коли щось перемикається – страх, біль або нове усвідомлення.
Робінс вчить: створи умови, щоб цей момент стався, і дій. Дев'яте. Як змінити будь-яку звичку? Твої звички – це м'язи, їх можна тренувати або відучити. Робінс пропонує систему з 6 кроків для стійкої заміни звичок. Перше. Визнай, що хочеш змінити. Друге. Створи потужну причину навіщо. Третє. Розірви стару звичку, біль. Четверте. Створи нову і пов'яжи її з приємними емоціями. П'яте. Повторюй, поки не стане автоматичним. Шосте. Підкріплюй зміну вірою та діями. Головне, звичка – це асоціація, ти можеш її переналаштовувати. Десяте. Де живуть емоції? Емоції – це не десь у повітрі, вони живуть у нашому тілі, у нашій мові, у нашому русі. Робінс говорить про фізіологію емоцій. Сум – це не просто думка, а постава, міміка, дихання. Радість – це жест, голос, рух. Змінити емоції означає змінити положення тіла, ритм дихання, слова, які ти вживаєш. Хочеш більше енергії? Встань, розправ плечі, усміхнись, подихай глибоко, і мозок отримає інший сигнал. 11. Сила метафор. Слова формують не лише наші думки, а й досвід реальності. Найпотужніші з них – це метафори. Робінс пояснює, те, як ми описуємо ситуацію, сильно впливає на те, як ми її сприймаємо. Приклади. Я на межі викликає стрес. Це новий виклик активує цікавість. Це кінець викликає страх. Це поворот у новий бік пробуджує надію. Завдання. Зверни увагу, які метафори ти вживаєш щодня. Почни замінювати драматичні, жорсткі або негативні образи на більш конструктивні. Метафора – це кермо твого емоційного стану. Вибери іншу і зміниться вся подорож. 12. Мислення як лінзи. Ми не бачимо світ таким, яким він є, ми бачимо його через фільтри власних переконань. Робінс говорить, що наші переконання – це лінзи, які спотворюють або прояснюють реальність. Від них залежить, як ми тлумачимо події, як ми реагуємо, що вважаємо можливим, а що неможливим. Приклад. Людина з переконанням «я недостатньо хороший» у будь-якій помилці бачить доказ провалу. Людина з переконанням «я в процесі росту» бачить той самий досвід як урок. Робінс вчить: визнач свої обмежуючі лінзи. Постав під сумніви, чи це правда, створи нову лінзу, яка розширює, а не звужує можливості. Висновок. Мова формує реальність, керуй метафорами, переконання, фільтри життя.
Змінюй ті, що заважають бачити ясно. Частина третя. Майстерність. Як створити якість і тривалі зміни. Справжній успіх – це не короткий прорив, а здатність жити в потужному ресурсному середовищі щодня. 13. Емоційна влада, панування над емоціями. Емоції не утворюються самі собою, ти їх створюєш. Тоні Робінс вчить, що емоції – це не випадкові хвилі, а сигнали, які ти можеш навчитися читати та змінювати. Як це зробити? Назви емоцію, усвідомлення дорівнює контроль. Задай собі запитання, що вона хоче мені сказати. Вибери нову інтерпретацію і дію. Навчись керувати емоціями. Ти керуєш не лише собою, а й якістю свого життя. 14. Як створити стійкий емоційний стан? Найуспішніші люди – це ті, хто створюють у собі правильний стан, незалежно від обставин. Робінс дає три елементи впливу на свій стан. Перше. Фізіологія, постава дихання, міміка. Друге. Фокус. На чому зосереджуєшся. Третє. Мова. Як ти описуєш ситуацію собі. Змінивши хоча б один із трьох компонентів, ти змінюєш свій стан. Створи якір, певний рух або ритуал, який допомагає повернутись у сильний стан, як спортсмени перед змаганнями. 15. Сила цілей – це магніти для зусиль. Без них енергія розсіюється. Робінс стверджує, якщо у тебе немає чітких цілей, ти живеш реактивно, а не усвідомлено. Ключові поради: записуй цілі на папері детально, став конкретні й вимірювальні цілі. Не хочу більше грошей, а хочу плюс $500 в місяць від онлайн роботи. Прив'яжи кожну ціль до емоційного навіщо. Розділи цілі на великі життєві і малі щоденні кроки. 16. Як досягти цілей? Бажання без дії – це мрія, а бажання з дією – це вже плани. Робінс ділиться системою досягнення. Перше. Чітко знаєш, чого хочеш. Друге. Починаєш діяти одразу. Третє. Аналізуєш, що працює, а що ні. Четверте. Змінюєш підхід, поки не отримаєш результат. Гнучкість плюс рішучість дорівнює формула досягнення. Відстежуй прогрес, радій маленьким перемогам, вчися на помилках. 17. Життя за власними цінностями. Цінності – це компас, який вказує, що для тебе дійсно важливо. Тоні Робінс стверджує, якщо твої цілі не відповідають твоїм цінностям, ти відчуваєш внутрішній конфлікт, навіть якщо досягаєш успіху. Приклад. Якщо ти цінуєш свободу, але обираєш стабільну жорстку роботу, відчуваєш спустошення.
Якщо ти цінуєш розвиток, але весь рік виживаєш, не вчишся, падає енергія. Робінс радить: визнач свої 5 найважливіших цінностей, розмісти їх за пріоритетністю, спрямуй своє життя так, щоб відповідати їм. 18. Правила, що керують життям. Цінність – це що важливо, а правила – як ти вирішуєш, чи досяг цього. Часто люди мають нездорові правила, які ускладнюють задоволення. Я можу бути щасливим тільки якщо все ідеально. Мене можна поважати лише коли я бездоганний. Такі правила – це внутрішні пастки. Перепиши свої правила так, щоб бути гнучким, не жорстким, давати собі простір для росту, а не перфекціонізм. 19. Ідентичність – кінцева межа. Ти живеш відповідно до того, ким ти себе вважаєш. Цей розділ один з найглибших. Робінс описує, твоя самоідентифікація визначає твої дії, звички, ставлення до себе і до життя. Якщо ти вважаєш себе невдахою, ти мимоволі підтверджуєш це діями. Якщо ти змінюєш ідентичність на людина, яка ніколи не здається, починаєш поводитися інакше. Створи нове переконання про себе і почни жити як нова версія себе. 20. Створення власного життя. Якщо ти не створюєш власне життя, то хтось інший створить його за тебе. Фінальний розділ третьої частини. Про усвідомленість і відповідальність. Чи живеш ти за своїми мріями, чи просто реагуєш на обставини? Робінс закликає. Проектуй своє життя як архітектор. Живи відповідально до цінностей, цілей і вибору. Будь не просто учасником, а творцем свого шляху. Визнач, що важливо, і живи відповідно. Перепиши правила, які блокують тебе. Зміни уявлення про себе, і зміниться твоя реальність. Візьми контроль і створи життя, якого ти дійсно хочеш. Частина четверта. Влада в дії. Ця частина книги про втілення внутрішніх змін у реальному житті, у стосунках, цілях, поведінці. Бо знати мало, треба жити діючи. 21. Взаємини – остаточна нагорода. Якість твого життя дорівнює якість твоїх стосунків. Тоні Робінс стверджує, успіх без глибоких взаємин порожній, тому справжня трансформація неможлива без чесного спілкування, довіри, емоційної віддачі. Головна ідея – не шукай у стосунках лише того, щоб отримати, приходь, щоб давати. Практика. Запитай себе, якою людиною я хочу бути в цих стосунках. Дій щодня з позиції любові, щедрості, уваги. Робінс наголошує, у будь-якому конфлікті ти можеш обирати бути жертвою чи лідером.
Вибирай силу і мудрість. 22. Фініші переможців. Більшість людей переоцінює, що вони можуть зробити за рік, і недооцінюють, що можуть досягти за десятиліття. Цей розділ про довгострокову гру. Про те, що справжній успіх – це не лише мотивація, а системність і стійкість. Робінс закликає завжди фокусуватися на тому, куди ти йдеш, а не на короткочасних провалах. Формуй поведінку переможця, людини, яка повертається навіть після падіння. Що роблять переможці? Мають бачення, щодня діють у його напрямку, відновлюються після помилок. Ніколи не зупиняйся остаточно. 23. Майстерність і фінанси. Гроші – це слуга, а не господар. Тоні Робінс наголошує, фінансова свобода не про кількість грошей, а про контроль над ними. Тобі не потрібно мати мільйони, потрібно мати систему, яка служить твоїм цілям, а не виснажує тебе. Ключові ідеї: розвивай фінансову грамотність, інвестуй у довгострокові результати, а не в миттєве задоволення. Витрачай не за емоціями, а за цінностями. Автоматизуй накопичення та інвестування. Практика. Щомісяця відкладай щонайменше 10% доходу. Вивчайте фінанси як мову. Навіть базових знань вистачить, щоб почати діяти впевнено. 24. Майстерність і тіло. Ваше тіло – це храм, це машина для дій. Якщо воно зламане, ви не можете нічого реалізувати. Тіло – джерело енергії, витривалості та настрою. Тоні Робінс каже, неможливо будувати велике життя на слабкому тілі. Основи: харчування, їжа – це паливо, рух, тренуйся щодня хоч трохи, сон і відновлення – основа ясного мислення, гідратація й дихання, миттєвий вплив на стан. Щоранку роби фізичну активність, дихай глибоко – це найпростіша енергетична практика. Їж так, щоб після їжі хотілося жити, а не спати. 25. Подарунок духовного життя. Без глибокого сенсу навіть найбільші досягнення залишаються порожніми. Останній розділ про внутрішню цілісність, віру, подяку, служіння. Незалежно від релігії, Тоні Робінс говорить про життя з душею. Що це означає? Усвідомлення себе частинкою чогось більшого, служіння іншим, подяка щодня. Життя не лише заради себе, а заради впливу. Прості дії. Починай день з короткої подяки. Робіть хоча б один добрий вчинок, без очікування винагороди.
Питай себе, який сенс вкладаю в свої дії. Фінальний висновок. Тіло дає силу, гроші дають свободу, духовність дає сенс. І коли ці три сфери в балансі, велетень усередині тебе не просто прокидається, а створює справжнє життя. Післямова. 5 дарів долі. Життя дає нам більше, ніж ми очікуємо, якщо ми відкриті до дарів. У завершенні книги Тоні Робінс ділиться 5 головними дарами, які доступні кожному. Ці подарунки не вимагають грошей чи статусу, лише свідомого вибору. Перше. Дар емоційного стану. Ти можеш керувати своїм настроєм у будь-який момент. Справжнє щастя не в тому, що з тобою сталося, а як ти це пережив. Коли ти навчився керувати своїм емоційним станом, ти отримуєш свободу незалежно від обставин. Друге. Дар стосунків. Якість твого життя дорівнює якість твоїх стосунків. Любов, підтримка, довіра, дружба – це не бонуси, а ядро щасливого життя. Вкладай у людей. Будь тим, хто надихає і підтримує. Третє. Дар фінансового вибору. Фінансова свобода – це не багатство, а контроль. Коли ти керуєш грошима, а не вони тобою, з'являється впевненість і спокій. Це дар відповідальності й розумного вибору. Четверте. Дар тіла. Твоє тіло – це канал для дій, емоцій, досягнень. Здоров'я не просто щось важливе, це інструмент, без якого ти не зможеш прожити життя наповну. Дбай, і воно служитиме роками. П'яте. Дар духовності. Справжня сила приходить, коли ти живеш з глибшим сенсом, бути частиною чогось більшого, жити з вірою, вдячністю, щедрістю. Це те, що наповнює щоденні дії глибиною і теплом. Завершення. У кожного з нас всередині живе велетень. І ця книга Тоні Робінса – це не про розвиток, вона про пробудження. Якщо ти визначив свої цінності, взяв відповідальність, поставив цілі, дієш щодня, то цей велетень уже йде вперед. І ти на шляху до свого справжнього потужного життя. Сподобалось відео? Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. Дякую вам.